У селі Келеберда Горішньоплавнівської громади сталася пожежа в житловому будинку. Повідомлення про займання надійшло до служби порятунку тринадцятого березня о чотирнадцятій п'ятнадцять. Підрозділи Д С Н С, які прибули на місце, встановили, що вогонь охопив одну з кімнат. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору.
За попередньою інформацією, поспілкувавшись із власницею будинку та сусідами, з'ясувалося, що власниця житлового будинку – жінка похилого віку, яка погано бачить. Ймовірною причиною пожежі могло статись те, що жінка напередодні вирішила затопити піч у житловому будинку. Та ймовірно, що саме іскра з печі потрапила на дрова та речі, які перебували біля печі житлового будинку, через що і виникло загорання і в подальшому пожежа.
Внаслідок пожежі знищено дерев'яні меблі, домашні речі та віконні блоки. Також пошкоджено побутову техніку, покрівлю та перекриття, закопчені стіни та стеля будинку. На щастя, постраждалих немає.